Усіх вітаю. Телефонує татко і говорить: доцю, я роблю два пінали, тобі і собі, для інструменту. Хочу всі, що не потрібні, всі, що заважають нам, прибрати повністю, а в цей пінал покласти тільки тими, що ми користуємося. Бо як почну шукати ключ на 10 і не можу знайти. <laughs> Друзі, мені так смішно стало. І він говорить: хочеш, приходь, я покажу, як я роблю той пінал. Хопа, таточко вже тут при ділі. Ой, які пінали, ну це буде невеличкий. Інструмент для ключів, пласкогубці, рулетка, все, що саме необхідне. Таточко це робить, щоб у мене стояло вдома. І коли щось потрібно.
Що ти розказуєш мою роботу? Я должен розказати.
Да? Па що ти робиш?
Значить, розказую. Розказую, щоб всі чули, всі знали.
Ой, яке симпатичне.
А?
Симпатичне.
Симпатично?
Да.
Ну тут ось ножки є, щоб оце на землю не ставить.
Ага.
Воно на ножках должно стоять, а тут вітер должен гуляти, щоб не гнило, щоб хватило тобі на всю оставшуюся жизнь.
Ага. Ух ти!
Но я ось що хочу сказати. Коли я до тебе приходжу, я з дому беру і той ключ, і той ключ, і той ключ. Приходжу, а отого не взяв. Опять треба вертатися за ключом.
Да.
А ключів у мене дуже багато. За всю жизнь вони насобиралися. От. І що я хочу зробити? Я хочу зробити два пінала.
Угу.
Один тобі, другий мені. Значить, собереш всі микрушки, все желізо в тебе, що є, ключі, принесеш сюди. Все лишнє викинуть треба. Ми його здамо, получимо гроші і проп'ємо.
Угу. Угу.
А тобі і собі я зроблю комплект.
Угу.
Комплект ключей, ті, що необхідно. Не необхідно, та значить, кожного рожка должно бути два штуки. Ну, наприклад, на 17. На 17 два должно бути. Вот.
Це ключі?
Получается 17 на 19 і 17 на 14. На 14 2 должно бути.
Угу.
14 на 12 І так далі.
Угу. Да.
А 12, значить 12 на 10, а ще нижче 10 на 8, 8 на 6 или на 7, я там не помню, яке це. І от это, значить, дивись, оцей портфель я беру, тут буде ручка.
Угу. Тільки хотіла спитати.
А?
Тільки хотіла спитати, чи буде ручка до цього саквояжика.
Ну як же ж, що, отут нести, да? Ні.
<laughs> Мені там незручно.
Отут буде ручка, отут буде щеколочка.
Ага.
Взяв і пішов. І хай всі спрашують, що за портфель, що він в ньому? А я пішов на роботу, будь вона проклята.
Па, а якщо я загублю ключик і не відкрию?
Ні,
<laughs> Моргаю таткові.
я зроблю щеколочку.
Ось отаку ось, де вона?
Да-да-да-да-да-да. О!
<laughs> Друзі.
Ото вона. Ото теж пінали, ну там всякі микрушки. Так.
Па, я не відкрию цей замочок.
Та то чепуха, що не відкриваєш.
А, все, відкрила. Де який цікавий зробив.
Головне, щоб воно було, а відкрий.
Па, ти оце сам вирізав?
А хто ж мені його? А, і ручка ж ось, дивись. Бачиш?
Да. А в нас буде ручка така дерев'яна велика, да?
А зачем нам дерев'яну?
А ось.
Я можу отаку зробити. А взагалі то йде.
Ні, а ти ж говориш щось оце ж ручка?
Ні, <laughs> ні, це відпиляється.
Як ні?
Це ізлишки.
А ручка яка буде?
Ось отака.
О, так класно. А ти не знав, яку робити, да, думав?
Отак. А чого я не знав? Знав я.
А ти так здивувався, коли я показала оцю.
<laughs> Та ні, ну чого я здивувався? Я її сам робив.
Ну, ти говориш, ти мені ідею підкинула з оцією ручкою.
Я. А, я за ню забув, вот.
Ага.
Забув. А зараз я глянув.
Таку саму зробиш.
Тепер я зроблю таке.
Ні, ну він класний, я б хотіла такий для інструментів, воно нічого не губить.
Ну, це буде в тебе такий этот.
Угу.
У мене на 2 сантиметри довша, тому що ось оцей ключ не входить.
<laughs>
Ну, тобі він не нужен.
Я не знаю, що ним крутить. І
Він тобі не нужен. І ось оце, щоб було в этом.
Попка.
От, попка.
Попка, да, правильно, ух ти.
А в тебе на 2 сантиметри, ну, в тебе попка теж должна зайти.
Це, мабуть, я з татком часто спілкуюся, що багато <laughs> інструментів знаю.
Оце.
Як це забарне діло? Не вміщається?
А?
Чи вмістилось?
Ну, в мене десь така попка лежить.
А?
У мене є попка, а вона, мабуть, зломана.
Ну, вона маленька, напевно, да?
Ну да.
Ну, в тебе зайде, а в мене трохи побільше.
Угу. Класно. От.
Оце твоя,
Угу. Трошки менше, бачите, дві.
бо мені треба чуть-чуть більше.
Угу.
Чуть-чуть.
Ну і прекрасно.
От, ну, <clears throat>
Ось органайзер. От дарили, да, таткові.
це колись ви дарили, тут воно в мене все тут.
Дуже давно і до сих пір.
Всі микрушки.
Ух ти, красоті.
Оце отакі еті. Ну, це для металу шурупи. Вони із сверликом на конце.
Да. Сверлик це ось оце на кінці.
А оце я, наверно, колодязь робитиму.
А, ой, папа, коли ти зробитимеш?
А?
Коли ти робитимеш? Просять то одне, то інше.
Та зроблю, воно не горить.
Він як завжди. Ну як не горить, таточка? Ну це ж ножки все життя не будуть.
Так, ну ладно, я
Ага, дякую, гарна в тебе ідея.
буду далі продовжувати.
Да. Дуже сподобалося. Ключі татко сказав, дасть мені всі, що необхідні, в мене також лежатиме.
Десь у мене були завіски, отакі, рояльки, і я не найду.
Ну, я буду в центрі, я куплю. Па, в тебе лампочка мигає.
А вона з причудами, вона не горить.
Виходить. <laughs> Надо поміняти.
Бува, що загорається, а що її зробити, не знаю.
Угу.
Молотком стукнуть. <laughs>
<laughs> Гарний вихід.
Налякать.
Угу. Па, а потім знаєш, що мені надо? Ну, не дуже важка річ. Я коли в клумбах прориваю бур'ян, стояти наклоненою дуже важко, бо цей портулак городній весь час треба проривати.
Іди ближче, стоять що?
Мені потрібен стільчик маленький, низенький для городу і клумбочок. Є в те?
Та я тобі щас його дам.
Дай мені, пожалуйста, по.
А ти візьми ото, що Луганський этот.
Давай, а ти зробиш іще, да?
Та ніхто його не робити не буде, тому що я чувствую не то.
Ой, важке яке. Дивіться, друзі, низенький, низенький, низенький.
Красить надо чи не надо?
Ні, не надо. Оце отакий я хотіла низенький, якраз мені для роботи в городі.
Ну, є трішки вище, отам же ж в гаражі я.
Ні, па, вище не надо.
Забери його.
Даже трошки й нижче.
Бо він тут розплавиться.
Ні, та він стоїть багато років, да, друзі.
Тут влажно это, та.
Це він робив для своєї сестрички з Донбасу, що то нам круглий на засолку помідор дала, та мама його полюбляє.
Люська як приїде, тоді віддасиш, а я новий тоді зроблю.
Хорошо, без проблем. Я їй все віддам, що вона захоче.
Воно ж і ось оце от.
Де?
А то теж їй?
Це Наташа заказувала. А знаєш, що сюди ставлять? На покуть, а потім туди богів ставляють. Лампадку, свічку.
А навіщо їй?
Ну, Господу помолимося, вона ж у нас дуже этот.
Яка Наташа? Тьоть Люсіна?
Тетя Люсіна это, невістка.
Та ну ні, ти що?
А?
Ти щось сплутав.
Чо я б...
То вона, може, для шампуньок та для мила просила полку.
<laughs> Вона сказала, що мені на покуть треба уголочок зробити. Ну, я знаю, що це таке. Оце воно.
Угу.
У старих людей раніше, я знаю, що було этот. Я знаю, що в бабушки Онисі, звісно, не таке було, а просто така ета.
Оце да.
Там стояла ікона, а потім висіла лампадка, підпалюють, там масло є, якесь масло, не знаю, воно якось називається час.
Угу.
І ото підпалюють, і там горить.
Татко працює, пиляки повну, оце що таке у бронхах. А тоді ввечері так свистить, кашляє, аж страшно робиться за нього. Ми навіть хвилювались, думали, що серце, а потім зрозуміли, що він надихується в своїй майстерні пилюки із дерева. Ну, а потім же ж все це виходить, то кашляє. Цікаво дуже. Це такі вироби будуть. Ну і нехай буде від таточка стояти.
Я отам дивився по телефону в інтернет, так у них там такий пістолет і пчик, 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 гвіздки.
Ну, скажи класно. <laughs> Хочеш таке?
Вот. Так хорошо, конечно.
Буде. <laughs>
Він притулить від досочки раз, а мені так ціла проблема. Воно ж тулить і держать треба. А він гвіздочок забив і порядок.
А як же воно називається, друзі? Ану пишіть, що за гвоздодьор. Тільки не гвозді драти, а навпаки забивати, стріляти. І цвях входить в дерево дуже легко. Чемодан, ящик, саквояж, я навіть валіза, як його назвати. Піналом називаю, з ручкою буде. Деревом пахне, тут такі запашні аромати приємні. Ну, от пилячку здув, вона вся піднялась догори, вдихнув її.
Так, ну, нехай робить. Щось буде новеньке, дознімаю сюди і покажу. Або як уже готові вироби будуть. Вітаємо ще раз. Це третій день, як татко робить пінали. Купила я рояльки, шурупи різних видів, кусочок вставлю, покажу. Татко попросив купити мене шурупи, рояльку. Рояльки потрібно було 40 сантиметрів, а для таткового піналу 45 сантиметрів. Так як одна роялька метрова, мені прийшлося дві брати по 60 гривень, тобто 120 гривень дві рояльки. Взяла шурупи, але всі не такі, як татко просив. Трошечки або більше, або менше. І тепер вже останній день, от він ставить рояль. Ой, який гарний чемоданчик. <laughs> Чемоданчик який гарний. Папа, покажи, де ти рояльку поставив. Ти відрізав її, бо вона метрова була.
Оце я.
Ти ще не ставив, да?
Ні, її дуже сложно поставити. Її можна поставити як попало, ну кришка буде или отак, или отак, или отак. І оце зараз треба подсмакати так, щоб воно було хай.
Ага. До точності.
От дивись, тут вроді нормально, а тут ось же, тут бачиш?
Угу.
От это вроді б той чепуха, ну тільки це не для мене, а то брат.
Ну да. <laughs>
Вот. А я ж этот, я не знаю, я задавався оцією ручкою,
Ні, ручку ти не показував, і шурупи.
оцими завісами, що я поробив. Бачиш, от.
А завіс навіщо? В тебе ж роялька.
Так роялька на одній стороні, а на другій стороні ручку треба прикріпити.
Ручка. А. <laughs>
Это перше. І вторе. Ось отут є.
Спробуй знайди називається.
Ні, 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 ні.
Ось, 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 па, ось. Ой, ні, підожди.
Ні, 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 ні.
Да.
Оце б зараз заматюкатися, ну так як ти держиш мене на прицелі.
<laughs> Па, ти що, від мене відписується відразу. Ти тільки матюх скажеш, да, і відразу пишуть.
Да?
О, як негарно, ми відписуємо.
Так видишь, если я матюкнусь, народ пойме.
Все відписується.
А если не матюкнуться, сказати, що я шукаю, а без матюка його не назвеш.
Ну, усі, майже всі.
От.
Ага. Так і не знайшов.
Підожди, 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 підожди.
По лісу каву. Ого, бардак зараз наведемо із-за якоїсь штучки однієї.
Йоханий бабай.
А як же воно називається? Може...
Щеколочка, щеколочка.
А, щеколку ти що? Так може...
Ось вона, дивись де.
Ой, зарилася.
От.
Зробив.
Ну і тепер, щоб ти поняла, що к чому, твоє вже готове.
Та ти що? Клас! Зараз на моїй подивимося, як він приробив ручку, рояльку і щеколочку.
Оце тобі буде в подарок, а оце мені на пам'ять.
Ой, валіза яка.
І значить, тут ключик, щоб відкрити. Ось отак от. Раз. Бачиш?
Да, да.
От, а тепер ось воно отак от этот. Оце ось сюди накидаєш ключів, і щоб вони в тебе тут були, щоб ти не бігала і не шукала так, як я шукаю. <laughs> От.
Я так точно шукаю, па. Це золота річ.
Отак закривається. Тут щеколочка, спеціально зроблений ось бугорок, щоб... Ось. Я вже тобі ще вчора показував.
Да.
Оце дивись, воно зараз этот, і... О, бачиш?
Щоб защолкнулося.
О, тепер воно само не відкриється,
Ні, це тільки молоток потрібен.
потому що... <laughs>
Я і без... Это.
Ні, я можу і слабо зробити.
Ага.
Там взяти напільничком тернуть і все. Ну слабо не годиться. Хай лучше туго буде.
Ні, та зрозуміло, щоб нічого не загубити.
О.
Все одно він його відкриє.
Оце така чепуха.
Чому ти мені в школу такий не зробив?
У школу?
Да.
Та того, що мені прийшлось його носити. <laughs>
Па мені хрещений батько, твій брат рідний, подарував чемодан на день народження. Я ходила до школи з ним.
Да?
Да. Мода така була з чемоданчиками, дипломатики.
Ну, я такого не знав, конечно.
<laughs>
Вот. Но це ще не все. Я должен його покрасити. Вот. Щоб воно вид имело.
Угу. Дякую, таточка, дуже красива, дуже зручна річ, потрібна.
Оце такі діла. Вот. І тоді, як я покрасю, от тоді тільки буде повне завершення этот.
Угу.
Будемо обмивати.
<laughs> По-любому. Па, де тримати?
Тримати де хоч. В шифонері, під шифонером. Воно ось тут на ножках, щоб не то
Ух ти!
не гнило вот это дело, воно на землю ти його не поставиш.
А, ти диви, як продумав.
От, ти поставиш, і притом оце все дубове, щоб не швидко гнило.
Угу.
Щоб поки я уйду з житті, щоб воно ще жило.
Ще й дубове. Да.
А то прийдеш і в глаза будеш щиряти.
Все, в общем, буду я сейчас ставити вот это дело. Ну, это сложно, понимаешь? Для мене это сложно.
Ага.
Хоча отам хтось сидить і... Та що там його ставить?
<laughs> Да.
Ні.
Раз, два й поставили, да?
Ні. Я оце 10 разів пересверлював, этот. Оце соберу його, так?
Да.
Соберу. От. Ось дивись, де дирочка. Потім, бачиш ось.
Да.
Потім тут ще одна дирочка є. І ось оця аж концовка. Ото прикрутив, попробував. От, не пойдет.
Да.
Потім ще раз. І оці теж по 10 разів это.
Угу.
От як крайні в мене вийшло, тоді я вже позасверлював усе підряд.
Молодець. Угу. Гарно зробив.
О, ну все равно не на 5.
Ну нічого, підігнав.
Тут пів міліметра, а тут 2 міліметра. А лучше не тут.
Воно не видно.
У мене не виходить, я вже старий.
<laughs> Розповів.
Оце такі діла. Так що жди тепер конца. І ще раз сфотографіруєш, як воно буде готове, і потім пустиш серію.
Гаразд. Пофарбоване. Хорошо, домовилися. <laughs> Домовилися.
Так, оце перед буде. А оце зад. Міліметра треба зняти этот. Тому що роялька лягає отак от.
І що?
І в мене ось отут от, отут, получається такий зазор, бачиш?
Да.
А нежелательно. А для этого нужно, ну це тільки я знаю, що нужно.
<laughs> Так, відкривай всі свої секрети.
А?
Відкривай всі свої секрети.
Так. 3 міліметра, 3 міліметра. Значить, ось оце от 3 міліметра.
Оце треба зняти 3 міліметра.
Угу.
Щоб не розбирати, прийшлося этим. Якщо я з'їм, я тоді до мамки не піду.
О, Господи.
Ну, на це, ну я ж не знаю. Хочеш?
А там теж в мене серделі.
А, ну дома, да, тоже.
Давай я з'їм, тому що я суп.
Да.
Їж. Ми хвилюємося, що бабусенька дивиться у віконечко. <laughs> Вона телевізор дивиться. Говорить, я поїв дома, ну так, не плотненько. Зараз мама як постукає у віконце і стане цей пиріжок поперед горла. <laughs> Так, ну нехай він тут працює, іншим разом прийдемо.
І принести мені, поняла?
Ага. Зайшов на вечір сказати, щоб я зібрала весь інструмент. Завтра будемо комплектувати в наші пінальчики, щоб я зранку рано прийшла і принесла весь інструмент, що в мене є. Так, друзі, ввечері я пішла <laughs> збирати інструмент, щоб завтра до нього підемо. І, говорить, я пофарбував пінали. <laughs> Пока-пока.